Увечері двадцять першого березня польські протестувальники розблокували пункт пропуску Устилуг-Зосин. З моменту розблокування через цей пункт вже проїхали десятки вантажівок. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Від учора він розблокований. За ніч на е, виїзд з України було оформлено п'ятдесят вісім вантажівок, на в'їзд в Україну п'ятдесят чотири вантажівки. Рух не припиняється, хоча до цього часу, оскільки це тільки вчора вечором трапилося, там зберігається черга. Зокрема, станом на ранок у польському Зосині на в'їзд в Україну очікувало сто тридцять бусиків, а на виїзд з України в цьому напрямку двадцять п'ять бусиків. Але ми сподіваємося, що за кілька днів, власне, з цією чергою ми справимося, якщо далі буде вільно.